Лиманський напрямок, Сіверський напрямок. Нагадаю, там зараз справді непросто, тому що в останній період ворог посилив там атаки. І якщо ми будемо стежити за мапою Deep State, справді, от північніше від Сіверська є просування у ворога в Серебрянському лісництві, в тому лісництві, про яке ми казали колись, і наші оборонці казали, що там дуже і дуже важко щось робити, тому що там це є берега Сіверського Донця, це є також лісиста болотяна місцевість, де, до речі, всі дерева від багатомісячних річних протистоянь, ударів всіма доступними засобами. Просто немає лісу, він весь повалений, міни, все заміновано, і тим не менше Росія туди пхає своє. Ось ви бачите, оце от просування на північ від Сіверська. Ну а далі по мапі ви бачите, є Лиман. А якщо ви продемонструєте від Лиману, вже рухаючись на південний захід, є ключові населені пункти. Це Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. До речі, під ударом ці міста постійно, і якщо от зараз домалюємо, і до Костянтинівки, ось дуже важка ситуація в Костянтинівці, а нижня крайня точка в цьому обрамленні, тому що ворог з трьох напрямків намагається бити, просуватися, руйнує це місто Костянтинівку, і на сьогоднішній день відомо, що Укрпошта офіційно закрила всі свої відділення, тому що це нереально в тих умовах, як ворог б'є, використовує свої сили та засоби, працювати. Ну і, звичайно ж, це проблема для наших військових, тому що ми знаємо, що такими от державними установами, і не лише державними компаніями користуються активно для того, аби щось передавати для наших бійців. Окреме питання – це логістика на фронті, тому що зараз ворог активно бере за основу це контроль безпілотниками, саме постачання до передових позицій Сил оборони України. Як на Костянтинівському напрямку, так і на Покровському, так і вище, звичайно ж, Лиман, Сіверськ і Куп'янськ, вище по карті, є проблеми з постачанням.